І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, і хочу сьогодні розповісти, як встановити українську мову в World of Tanks. Мене там багато хто запитував в коментарях, мої підписники, як же ж встановити. Я бачу, що досі ще не знають, що на європейському регіоні вже давно існує українська мова в грі, і навіть існує україномовний портал новин, про який я вам теж розповім. Ну що ж, тут все просто. В лаунчері гри ми бачимо, є така кнопочка, називається «Налаштування». Натискаємо на неї, і тут написано «Мова гри». Вибираємо українська. Тут є різні мови, ми вибираємо українська, і все, у вашій грі буде українська мова. Там навіть озвучка українська є командирів. Так? Далі є у нас тут в цих же ж налаштуваннях мова новин. Теж натискаємо і обираємо українська мова. Мова новин — це в лаунчері у вас тут показується все на українській мові. Далі в нас є україномовний портал новин. Посилання на новісний канал я залишу е, знизу під відео в описі відео. Тут все чудово, тут все на українській, не треба вмикати перекладач. Заходите, дивитесь новини, читаєте. Ну, все європейці роблять для українців так, тому що ми теж європейці. Ну, а я, як завжди, вам бажаю чудового настрою, незважаючи ні на що. Кажу вам слава Україні та всім дякую, до зустрічі.